Шарлоттенбург. Ще одна. Одне мені треба зробити дещо. І назад. п'ятдесят вісім вісімдесят чотири. Пляшки без пляшок, які я здала. Тобто п'ятдесят дев'ять євро, євро на сьогодні чек у нас. Що ми купили? Хліб десь біля євро, так? Ось такі фрикаделі, десь три євро. По скидкам колбаску вісімдесят дев'ять центів написано. Erdnüsse, орешки теж десь дев'яносто. Купила ось такі цитрони е, меліса, е, леденці, льодяники. Десь до євро, здається. Далі кіце ось таку їжу на пробу купила, була скидка, десь п'ять штук я купила, буду шукати п'яту десь. Так, каурмент по тридцять дев'ять центів було п'ять штук. Так, шістдесят п'ять косметичні м, тютель.
Кульки. Так, печінка. Скільки у нас? чотириста п'ятнадцять грам, по скидці євро тринадцять. Зараз питаю. Далі ось це євро одинадцять намазка, Erdnüsse по вісімдесят центів. Тоже орішки, горішки дев'яносто Erdnüsse. Так, далі ковбаска євро тридцять дев'ять салямі. І ще одна салямі дев'яносто по акції. Ну, п'ята штучка. Кіці їжа. Далі купила за двадцять євро в дорогу фляшу, раз у мене почалась роль жабки мандрівниці. Коли по шістнадцять було, я не купувала для кави, така ось такий ось дорогу термос. А зараз купила на три, тридцять, нуль тридцять шість, триста шістдесят мілілітрів. Добре. Далі кола, дві пляшки по шістдесят п'ять плюс пляшки. Далі ось така дешева вода, не пам'ятаю, по чому вона, ось така трохи дорожча вода, здається, по вісімдесят дев'ять, да, дві пляшки, це по акції. Мінеральна газована. І нібито по п'ятдесят п'ять центів акція, ось такі булочки чорні, я такі люблю, дві штуки. Далі помідори п'ятсот грам, два євро. Ще булочки в холодильник заховати, здається, євро двадцять дев'ять. Я зараз у кафе не хожу, тому що я не в змозі дві-три години стояти там у черзі. Просто фізично не можу. Так, морозиво, акція по два євро і з манго. Тому закупляю витрати, але що зробиш? Так, ось ці, забула, хлібці вони у нас називаються, так, або галети. Ну, євро сорок дев'ять, здається. Далі, кіці, кіці, Фелікс, дві пачки, по чотири п'ятдесят дев'ять. Ось таке. Теж, щоб довго мені не ходити, так? Надію, що дуже довго я нікуди не буду ходити. Ну і це, здається, все.
Берлін Ванзее.
До Ванзее і йду по велосипедній доріжці, здається. Ой, яка краса. М-м, супер. Сьогодні ми проїдемося на громадському транспорті по воді у Берліні. Це ось рейс, катер громадський F десять, який йде від Ванзее, зупинки Ванзее до Альтгладов, населеного пункту, і це є один із найдовших водяних шляхів, скажімо так, громадського транспорту в Берліні. І ось ми сьогодні проїдемося цим рейсом. Ну, він триває десь до двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дуже цікаво.
І спробуємо з вами насолодитись, насолодитися ось такою мандрівкою по озеру Ванзей. За розкладом катер відправляється від Ванзея, С-бан Ванзея, так, з Берліна до Альт-Кладов кожну годину, тобто нуль нуль з восьми ранку до з шести ранку до восьми вечора, тобто шоста, сьома, там п'ятнадцята, вісімнадцята і так далі годині. А повертається в половині кожної години, тобто пів сьомої, пів восьмої, пів третьої і так далі. Тому дуже зручно і влітку це дуже популярний громадський транспорт в Берліні.
До Альткладу.
Рекомендую.
Знімаю. Ми разом з вами прокатаємося. Туди і назад. І уточка тут. Качечка.
І так, карету подано, тобто катер, і ми йдемо на посадку. Їдемо в Альт-Кладу разом з вами.
Подорож починається.
Приплили. У мене тепер годинка є. Тут прогулятися в Альт-Кладові. Кафетишки, Biergarten. Тут так гарно, але ми підемо далі від набережної, де трошки менше людей. Ой, яка краса. Просто супер. Отже, для тих, хто хоче повторити подорож кожну годину нуль нуль хвилин, там починаючи з шостої ранку, сім, вісім і так далі до восьми. Рівно там годину, дві, три, чотири і так далі. А з, до Альт-Кладова від Ванзеї. А з Ванзеї F десять Fähre. Deutsche Ticket підходить, ticket. Або купляєте. А назад із Альт-Кладова кожна половину. Тобто пів сьомої, пів восьмої, пів третьої, ну і так далі до, не знаю, дев'ятнадцять тридцять до пів восьмої, як там далі, не знаю. З Берліна до двадцятої, а назад не подивилась. Ну, вечором, мабуть, ніхто не не поїде на катері. А ось так тут чудово. Туди вгору піднімаємося Альт-Кладов, туди далі Берлін. Не знаю, який там район це було. А тут така чудова набережна. Така тут Альт-Кладов, набережна. Чудове озеро, і народ відпочиває. Велике-велике озеро, яке з'єднується з річкою, я так розумію, Хафель, Шпрее і так далі. Ціла водна система, дуже гарно. Там народ на фоні диких гусей фотографується. Прекрасно. Ось ці дикі гусочки відпочивають на березі, їх тут підгодовують, відпочиваючи. Краса.
Отже, ми в Альткладов. Я вирішила приїхати. Колись я тут була, але на старому каналі. Одні із перших моїх в Німеччині прогулянок був. Була прогулянка Ванзея до Альткладу. І от я знову тут, скажімо так, маленька подорож перед далекою, перед іншими подорожами, так, більш дальніми. Тому ми тут, Альткладов. Народ відпочиває в тіньочку, збирається, сидять і відпочивають. Які тут гарні цвітуть квіти. Супер. А які тут лужайки, зелені, зволожуються, поливаються, тому такі зелені, чудові. М-м, просто супер. Самого Альткладу. Туди вліво треба вгору підніматися, так, так. Там зупинки автобуса і так далі, але трохи як повернути. Далі пройти за набережну, там ось теж починається населений пункт. Затишно, тут тіньочок, тут не спекотно. Як гарно. Тут воно футбольне поле для малят, не малят, а підлітків. Ну, трошки прогуляємось, є час. Є час перед тим, як сісти на катер і вернутися назад на рейсовий катер.
Вернутися до Ванзеї на С-банк і на Хаузе. Ну, така прогулянка в серпні місяці. Нічого собі так. Непогано. Угу. Там глибше великий будинок, тут менше. І така огорожа. І тут такі вілочки. Дала таку карту цу verschenken. Безкоштовно, як подарунок. О, класно, кольорово. Будинки над озером. Тобто можете уявити, який там шик за цими вілочками. Ну і не тільки вілочки, просто будинки. Ось туди лужайки, дерева, а за деревами озеро. Туди глиб. Супер. Не життя, а казка. Не життя, а казка. На, на березі озера. Казка на березі озера. І будиночком таке казкове. А небо, а небо, а сосни. М-м-м, красота. Нам так не жить. Если жить, то недолго. И вообще не жить, скажем так. Ох, яка краса. Огорожа. Зелена огорожа. Краса. Вічно зелена.
Ялівець, здається. Гарно. Так, тут прохолодно. Там пішли на прогулянку, такий дикий парк. Там вже була. Дикий парк. Гарно, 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 гарно. Отже, у нас така сьогодні прогулянка водним транспортом до Альт-Кладова. І вже вертаємось на набережну, щоб доїхати додому. Йдемо ближче до причалу, щоб їхати вже на Берлін і на Хаузу. Така у нас сьогодні прогулянка. Дуже гарними місцями. Дуже приємна прогулянка катером, які належать до громадських, до громадського транспорту, який курсує десь, починається весною і закінчується, мабуть, до листопада. F десять. S-Bahn Ванзее. Від S-Bahn Ванзее зупинка. Там пройтись буквально до озера і зупинка F десять Фери. Гарно. Пливе наш катер, і на ньому ми поїдемо назад до цієї S-Bahn, до Берліна.
Endet hier. Bitte steigen Sie aus. Vielen Dank für Ihre Mitfahrt auf der Wannsee-Fähre. Tschüss und auf Wiedersehen. We are now approaching the ferry pier S-Bahnhof Wannsee. Change here for regional services, the S-Bahn and bus services.
Все, плили. Лишилось доїхати на хаус. Все. Ідемо на С-бан. Берлін Ванзее.